Привіт всім! Підвалило мені ось матеріала дефіцитного. Це ви бачите шовковицю тут на передньому плані, там трохи позаду, там у нас горіх. Діаметр приблизно десь двісті п'ятдесят — двісті міліметрів плюс-мінус. Це таке, що на пилораму я не одвіз. От і мене багато людей питають, то ось товщість. Сусід додав пеньок, сусід додав ще щось там, в дровах щось цікаве появилось. Що робить, як спасати, щоб воно не потріскалося і пішло десь в користь якийсь матеріал. Ну, дивіться, якщо ви точно знаєте, що ви, наприклад, ось це у вас поліно, да, воно десь у мене двісті п'ятдесят в діаметрі, воно піде у вас у вироби, а ви не маєте часу з ним возитися, заматуйте торець плівкою або пакет одіваєте і ставите його вертикально, опираючи на землю. І так зберігаєте до того часу, поки ви не вирішите, що робити. Не, не з'явиться у вас можливість його переробити. Особливо такі тріскучі, як шовковиця, там, черешня, абрикос. Можна зберігати так. Зберігати їх десь в тіньку, щоб сонце не попадало. От. І так буде воно зберігатися до того часу, коли ви не вирішите щось, не буде у вас можливість переробити його. Зараз покажу, як це виглядає. Ну ось, ось стоять пеньки. Це пеньки тут дуб, клен, вони стоять з дві тисячі двадцять третього року. Одна частина стоїть на землі, другий верх от замотаний. В такому вигляді вони можуть зберігатись досить довго, не пересихаючи. Якщо ви хочете зашпальтувати дерево, скажімо, дуб, або граб, або щось там, грушу, та будь-що, робите ось так. Верхній торець замотаний плівкою, другий стоїть на землі, на сирій землі, це, це північна частина майстерні, тут сонця майже не буває. І отак у нас стоїть два-три місяці, може півроку. Можете замотати, якщо це поліно велике, можете замотати обидва торця плівкою і зберігати просто, просто небо лежачи, воно буде лежати у вас. Так теж треба чекати, в залежності від породи. Горіху достатньо рік, дуб може дуже довго зберігатися, навіть не знаю. Абрикос теж рік-два. Груша теж до двох років може зберігатися. Пробний рез можна зробити, наприклад, ось сюди в цей пеньок взяти, зрізати сантиметрів п'ять і подивитися, наскільки пройшло шпальтування, тобто наскільки грибок зробив потрібний вам узор. Ну і далі вже вирішуйте, будете з нього робити щось там чаші чи щось там інше. Частину матеріалу, як я вже казав, є сенс переробити от на такі токарні бланки. Це бланки end grain, тобто волокна розташовані ось так, вздовж, для роботи в центрах. Це абрикос.
Так, це у нас це все горіх. Ось ще горіх. Пишете дату. Е, місяць там, год, рік. Торци замазані в мене дешевим акриловим лаком. Можна клеєм П В А замазати. Зараз на горіще. Не жарко, відправляти їх на горіще є сенс. Тут постійно, тут сухо досить. От, абрикос капризний, ви бачите, тріщин майже немає. Десь там мікротріщини на торцах якихось були, але вони не критичні. Те ж саме можна робити з той частини матеріалу, яка у вас не піде на миски. Ви вибираєте такі діаметри, там двісті міліметрів, там, може двісті п'ятдесят. Повирізали, серцевину убрали, горбилю убрали, робите приблизно на стрічковій або ланцюговою пилкою, робите квадратні заготовки, і поки зелене, воно його легше набагато обробляти. Ви обробляєте його в токарному ось на такі бланки. Як показує практика, такі бланки менш е, тріскучі. Тобто тріщин мінімальна тут, десь може бути якась некритична. Воно під час висихання зробиться трошки овальним. Далі ви, коли будете вже на чистову щось робити із сухого, убирається той овал, цей дисбаланс і робите собі заготовку. Можна зробити коробки, підсвічники, рукоятки, там що, що угодно. Це для роботи в центрах, для роботи, для роботи end grain. Ось теж як варіант. Це в мене шпальтується тут дубові пеньки з дві тисячі двадцять третього року. Стоять вони на землі, тут стружка, стружка засипана вверх, накрита зверху шифером. Товсті поліна є сенс розпускати ось на е, такого плана слеби. Тут товщина шістдесят п'ять сімдесят п'ять, це більше вони такі йдуть на великі блюда, там на тарілки, там на неглибокі миски. О, перелажуєте прокладками. Бажано ложити на самий край цього слеба, тоді менше будуть тріщин. Замазувати торци, можете не замазувати, воно нічого все одно не дає. Особливо на горіхові. От. І тоді воно сохне за літо до токарної, до токарної, скажімо, вологості, коли ви зможете обробляти за літо, це все діло висохне. Якщо є у вас можливість зберігати на горіще, тим більше можете зберігати на горіще. Вона і таке теж є. Практикую я. От, тому що вам, ви не знаєте зараз, які вам потрібні будуть діаметри. триста п'ятдесят, триста, може там на двісті, може бути несколько там однакових якихось мисок. А так візьмете отсюда, у вас воно вже буде готове. І вологість буде та, що потрібно для токарки. Так, ну і трохи про шпальт на прикладі абрикоса.
Так, дивіться, ось це здоровий абрикос. Це здорове. Пігментні п'ятна. Пішли. Пігментні п'ятна, це все, це все добре. Є такі ділянки, вона вже називається біла гниль. То вже не йде воно, не йде воно ні в які вироби, тому що це може бути і дірки, і просто буде розпадатися у вас на фракції. Ці ділянки з білої гнилі, їх дуже легко проткнути, скажімо, шилом або якимось там гвоздем. Зонні лінії, ті, які схожі на сліди від маркера чи від ручки, то добре, то красивий теж малюнок. Заболонь абрикоса сразу і у черешні можете сразу убирати. Це найбільш тріскуча ділянка в цих породах. Все, що не потрібно для токарки, переводите на дрова, будете опалювати майстерню зимою. Це ось горіх. Зберігається, теж буде просто небо він лежать до того часу, поки я не розгребуся із товстими заготовками, які вже на пилорамі. Це шовковиця. Так, ну що, кому сподобалось, підписуємося, пишіть свої запитання там. Всім гарного дня. Пока.